Усім доброго дня! Вітаю підписників і гостей на своєму каналі. Сьогодні відео хочу зняти про ціну на мед. Ціна на мед росте. Ось вже мені прийшла смс-ка і я до експортера дзвонив. Вже ціна на мед шістдесят дві гривні. Ось була недавно ще п'ятдесят шість, потім п'ятдесят вісім, потім шістдесят. І на сьогоднішній день вже шістдесят дві гривні приймають мед. Ціну на мед вони піднімають помаленьку. Експортери, вони піднімають ціну на мед помаленьку. Тому, тому що вони шукають, як сказати вічливіше, шукають лохів. Розумієте? Вони не зроблять зразу там два долара чи три долара. Зразу так раз і три долара мед, щоб коштував. Вони так не зроблять ніколи. Тому що вони теж хитрі, вони хочуть заробити, чим побільше. Вони, значить, піднімають, виходить. Було п'ятдесят шість, потім п'ятдесят вісім, шістдесят і шістдесят дві гривні. Вони ось так на дві гривні помаленьку піднімають, тому що отак підняли на шістдесят дві гривні, зараз о, і вже якийсь процент, невеликий процент, маленький, але все-таки процент, з, як то згодиться на таку ціну. І здадуть мед по шістдесят дві гривні. Вони так через тиждень раз, і вже по шістдесят чотири. І тут раз, і вже ще якийсь процент людей здасть по шістдесят чотири. Потім шістдесят шість зроблять, ще якийсь процент. І так вони, чим поменше, чим за меншу ціну і чим більше людей здати мед, щоб здали мед. Я хочу усіх вас закликати і, всіх, і всім вам порадити. Не здавайте свій мед задарма. Є, звичайно, така ситуація, що там немає за що жити. Да, зараз ми в складній ситуації, війна у нас в країні. Немає за що жити, чи там хліба купити, діти, можливо, треба годувати. Тоді, да, тоді так, тоді я згідний, треба здати мед, тому що це вже ж йде, як то, нема за що продуктів купити. Но якщо у вас є за що купити продуктів, і ви ще не на мілі остаточній, то лучше мед не здавайте, ви тримайтеся. Чим менше зараз людей почне здавати мед задарма, тим швидше підніметься ціна. Експортери вони поймуть, ага, шістдесят дві гривні, люди не здають.
Швидше піднімуть шістдесят чотири. Не здають люди, вони будуть швидше піднімати, можливо, вже не на дві гривні, можливо, вже будуть піднімати на три, на п'ять гривень. І так, чим менше людей згодиться здавати мед за меншу ціну, тим швидше підніметься ціна. За кордоном у нас зараз Америка, от, е, в європейські країни, вони зараз готові взяти в нас мед. І, і за нормальну ціну, там я не знаю, я не буду брехати, не знаю, але я чув, що там в Америці по сім, по шість доларів приймають мед, і в Європі так само. Потрібно чекати. Експортер йому, звісно, йому взяти от за сім доларів він продасть мед. <laughs> Взяв тут в нас за півтора долара, а здав за, за сім, то це що виходить? п'ять з половиною доларів він накрутив собі? То це якось не, неприємно так. Це, це немає, як то, в цих людей немає ні гідності, ні совісті. Вони взагалі не, в них тільки гроші в голові крутяться і все. Тому я вам, друзі, вас закликаю. Не здавайте мед. Зачекайте, якщо у вас ще сильно не піджимає з фінансами, то не здавайте мед. Тому що якщо люди будуть здавати, навіть малий процент буде здавати, вони не будуть піднімати ціну. Вони почекають, поки цей малий процент все й не здасть мед. Тоді вони піднімуть ще на дві гривні. Знову малий процент, який згодиться здати мед, здадуть. І так вони будуть тягнути кота за хвіст, поки не видруть всій мед в людей. Тільки самі стійкі, самі такі, що цінують свій труд, залишаться і здадуть свій мед по нормальній ціні. Але це прийдеться тоді чекати дуже довго, вплоть аж до, до літа, можна сказати. Ось як ціна, можна, <laughs> там, до травня може так тягнутися ця тягучка. Треба все ж таки зачекати і не, і не здавати мед. Треба цінувати свою працю, що ми от вкалуємо тако, вкалуємо на пасіці, а потім задарма віддати мед. Потрібно чекати, не потрібно віддавати мед задарма. Тому, друзі, чекаємо, тримаємось, віримо в краще майбутнє. Ви були на каналі Життя Пасічника. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк. Всім бажаю гарного настрою. Слава Збройним силам України! Слава Богу! Слава Україні!